Діти в більшості своїй є дуже активними, і тому нічого дивного немає в тому, що дитина час від часу може впасти, забитися, а іноді навіть травмуватись. Тому дуже важливо вміти правильно та ефективно надавати першу допомогу. Тож сьогодні поговоримо про травми різних частин тіла, навчимося їх виявляти та надавати першу допомогу. Почнемо з травм голови. Травми голови небезпечні тим, що вони можуть спричиняти черепно-мозкову травму. Ці ситуації можуть виникати тоді, коли дитина вдарилася головою. Вона небезпечна тим, що можуть бути крововиливи в головний мозок, розвитки судом, затримка нервового та фізичного розвитку, а також сильні болі в голові. Черепно-мозкова травма, або як часто ми її називаємо в побуті струс мозку, характеризується тим, що у дитини або як в будь-якої іншої травмованої людини можна виявити наступні ознаки. Це біль в ділянці голови, також це можуть бути судоми, синці або ж рани на голові або обличчі, також це може бути сплутана свідомість, порушене дихання, а також це може характеризуватися порушенням функції, наприклад, руху кінцівок або відчуття поколювання, оніміння в пальцях. Перша допомога при травмі голови буде заключатися в тому, що в першу чергу важливо оглянути голову та обличчя дитини на наявність садин, порізів, подряпин, синців та обробити їх. Тобто можемо використати для цього антисептик, неагресивний на водній основі, для того, щоб змити бруд, а також за необхідності накласти пов'язку, але важливо пам'ятати, щоб ця пов'язка не тиснула на череп, який в свою чергу може тиснути на мозок. Окремо, що стосується серйозних пошкоджень голови, це є травма шиї та травма основи черепа. Її можна запідозрити в тій ситуації, якщо ви бачите у дитини або ж травмованої людини підтікання з вух та носа кров'янистої або прозорої рідини, це може бути ліквор, спинномозкова рідина, або кров при пошкодженні мозку. Ще одною характерною ознакою перелому основи черепа можуть бути поява синців навколо очей, тобто ми бачимо дуже серйозні гематоми. Також це можуть бути поява синців за вухами і, як ми вже говорили, підтікання з носа та вух кров'янистої рідини. Добре, з головою закінчили, спускаємося нижче. Травми шиї та травми хребта. Чим вони можуть бути, знову ж таки, небезпечні? Ці травми іноді призводять до серйозних наслідків з боку центральної нервової системи, а також порушення координації та е, рухової активності різних частин тіла. Тому нам важливо навчитися виявляти її та надавати першу допомогу. В яких ситуаціях ми запідозримо травму хребта? Для того, щоб не ускладнювати собі життя, запам'ятайте правило чотирьох В. Кожне В – це фактор, який може вказувати на травму хребта. В – висота. Це падіння з висоти вище зросту постраждалого. Тобто іноді падіння та удари головою можуть бути настільки сильними, що вони можуть призвести до травми хребта. Наступна ситуація В – це водій, але не тільки водій, а всі учасники Д Т П. Тому дбайте про безпеку ваших дітей, використовуйте автомобільні крісла. Далі. Пірнання у воду, тобто В – вода. Стрибки у воду з висоти, там, де незрозуміле дно, теж можуть призводити до серйозних травм голови і шиї. І останнє В – це В-вибух. Ми зараз розуміємо, в якій ситуації ми знаходимося, тому якщо ви оцінили ситуацію і зрозуміли, що, можливо, причиною травми міг стати вибух, підозрюйте травму хребта. Рекомендації, які зараз ми будемо проговорювати, стосуються травм хребта, а також їх можна віднести до ситуації, коли ми підозрюємо перелом основи черепа або ж коли травмовані будь-які інші кістки черепа. Нам необхідно створити умови, в яких голова та шия постраждалого будуть мінімально рухатись, тобто для цього їх необхідно зафіксувати. Використовуйте фіксацію руками, щоб максимально знерухомити постраждалого. Тобто ваше завдання як батьків до прибуття медиків зафіксувати голову дитини своїми руками, щоб вона мінімально рухалась, та викликати швидку допомогу. Коли ви підозрюєте у дитини травму хребта, до прибуття медиків нам потрібно її зафіксувати, тобто знерухомити, щоб голова і тулуб не рухались один відносно одного, для того, щоб попередити додаткові травмування. Для цього фіксуйте голову своїми руками. Стаєте з боку голови дитини, бажано стати в максимально стабільну позу, щоб випадково ви не рухались і разом з цим не рухали головою дитини. Своїми руками притримуєте голову і тримаєте її так до прибуття медиків. Якщо раптом ви чуєте позиви до блювання або розумієте, що дитина ось-ось почне блювати, нам необхідно її швиденько, але акуратно перевернути на бік. Для цього стаємо збоку від дитини, ручку відводимо вгору і акуратно перевертаємо дитину на бік з підтримкою голови. Ось таким чином. І слідкуємо за тим, коли закінчиться блювання. Після блювання акуратно поверніть дитину в те положення, в якому ви її знайшли. Те ж саме стосується травми тазу. В цій ситуації, якщо ви бачите несиметричність кісток або при падінні ви почули характерний звук хрускоту кісток, підозрюйте травму тазу. Необхідно якомога акуратніше поводитися з дитиною в цій ситуації, тобто по можливості теж знерухомити та зафіксувати кістки тазу. Тепер поговоримо про кінцівки. Травми опорно-рухового апарату, тобто переломи, вивихи, розриви зв'язок, м'язів та сухожиль, також сильні забиття суглобів. Всі ці травми ми об'єднали в одну велику категорію, тому що допомога при них буде дуже подібна. Характерними ознаками таких травм буде те, що в місці пошкодження шкіра може змінювати колір, можуть з'являтися синці, також якщо це буде, наприклад, відкритий перелом, може бути кровотеча.
Деформація кінцівок, біль, набряк, порушення функції, тобто неможливість рухати нею, незвичне, неприроднє положення кінцівки – все це може вказувати на подібні травми. Як ми вже й говорили, перша допомога при подібних травмах буде схожою. Тобто нам необхідно в першу чергу знерухомити кінцівку, а також для того, щоб зменшити набряк та сильні больові відчуття, ми можемо використовувати холод, який будемо прикладати в місце пошкодження. Важливо пам'ятати про те, що цей холод має бути загорнутий в якусь тканину, щоб не викликати обмороження цієї ділянки. Тож ваше завдання, коли ми фіксуємо кінцівку, це в першу чергу знерухомити. І тут не завжди потрібно вигадувати якісь громіздкі шини, шукати шини з підручних матеріалів і витрачати на це зайвий час. Ваше головне завдання – знерухомити, наприклад, за допомогою пов'язки або ж просто підтримуючи руку чи ногу дитині і максимально акуратно доставити її до лікувального закладу. Як правильно зафіксувати травмовану кінцівку? Ми з вами говорили, що потрібно зафіксувати пошкоджену кінцівку для того, щоб попередити додаткові больові відчуття, а також попередити ще більше її пошкодження, як от, наприклад, з закритого перелому перейти у відкритий перелом. Для цього ми будемо знерухомлювати. В першу чергу найлегше це зробити, притримуючи своїми руками або попросити дитину підтримувати пошкоджену кінцівку. Наприклад, Артурчик, де у тебе болить? Покажи мені, будь ласка. Ось тут, так. Ти зможеш притримати ось так ручку, і ми поїдемо в лікарню.
Так.
Можеш так тримати? Добре. Тоді ми будемо їхати потихеньку в лікарню. Якщо тобі буде боліти сильніше, скажеш мені, ми тобі допоможемо, добре? Інший варіант – ми допомагаємо дитині прифіксовувати її руку своїми ж руками. Давай я тобі допоможу, притримаю ручку, щоб тобі не так сильно боліло. І ми будемо їхати в лікарню, добре? Іноді, якщо ви не можете самостійно весь час тримати своїми руками пошкоджену кінцівку, а вам, наприклад, необхідно керувати автомобілем, ви можете здійснити фіксацію за допомогою, наприклад, тканини. Артурчик, будь ласка, притримай руку. Я зараз знайду якийсь шматок тканини, і ми цю ручку прифіксуємо, щоб ти її не тримав всю дорогу, добре? Наприклад, візьмемо шматок трикутної тканини, це може бути звичайна косинка. Далі нам потрібно її підвести під пошкоджену руку. Так, робимо це максимально акуратно, щоб ще додатково не призводити до больових відчуттів.
Ось таким чином прифіксовуємо. Пам'ятаємо про те, щоб по максимуму кінцівка була в даній пов'язці, тобто підв'язуємо її з усіх боків. Якщо ж є можливість, додатково можемо ще одним бинтом або шматком тканини прифіксувати поверх, щоб рука під час транспортування ще зайвий раз не рухалась. Ось таким чином будемо транспортувати дитину до лікувального закладу. Для того, щоб ще більше зменшити больові відчуття під час транспортування, ви можете прикласти щось холодне до пошкодженої кінцівки і цим самим частково знеболити дитину. Отже, ми знаходимо, наприклад, упаковку заморожених овочів або щось холодне, що буде у вас в холодильнику, але перед тим, як прикласти її до пошкодженої кінцівки, загорніть її в кілька шарів тканини або рушник для того, щоб не спричинити обмороження цієї ділянки. Отже, Артурчик, я прикладу ось це холодне тобі до пошкодженої ручки. Якщо ти можеш, притримай його так, щоб воно трошечки не так сильно боліло. Угу. Тримаєш? Все, тоді ми їдемо до лікарні. Так само, щоб знеболити ушкоджену частину тіла або будь-яке поранення, ми можемо використовувати холодний предмет, який буде загорнутий в кілька шарів тканини або рушник, і прикласти його до місця пошкодження. Це можна робити на будь-який синець, садно або рану, яка болить. Ось, наприклад, якщо в нас поранення ось тут, ми прикладаємо і тримаємо. Ще один важливий компонент, про який ми маємо подбати при травмах або ж переломах, це є кровотечі. Про них теж потрібно згадати. Якщо це відкритий перелом, тобто коли пошкоджена кістка травмує шкіру, може виникати кровотеча, і ця кровотеча може загрожувати життю. Тому в першу чергу подбайте про неї, зупиніть кровотечу, після цього знерухомлюйте кінцівку та прикладайте холод для того, щоб зменшити больові відчуття. Отже, підсумуємо першу допомогу при травмах. В першу чергу ми маємо знерухомити дитину. Далі подбайте про те, щоб за необхідності ви могли охолодити місце пошкодження, щоб зменшити больові відчуття, а також пам'ятайте про кровотечі. Якщо є відкриті рани, їх необхідно закрити. Якщо це кровотеча при відкритому переломі, в першу чергу зупиніть її, а далі думайте про знерухомлення. Тепер проговоримо ситуації, коли ми будемо звертатися за кваліфікованою медичною допомогою. По суті, ми маємо три варіанти розвитку подій. Перший: ми надали першу допомогу і слідкуємо за станом дитини. Якщо нічого далі не змінюється, стан дитини не погіршується, то відповідно все гаразд. Дитина може продовжувати далі, наприклад, бавитися або продовжувати кататися на велосипеді. Другий варіант: якщо стан дитини погіршується і, можливо, варто викликати швидку допомогу. Тобто, якщо ви бачите певні якісь серйозні наслідки, дуже сильний біль, який не минає, або ж, наприклад, ми підозрюємо травму хребта, тобто пам'ятайте ситуацію чотири В, або ж, наприклад, якщо це сильні деформації пошкодження і ми не можемо самостійно дістатися до травмпункту.
І третій варіант, якщо ми надали допомогу, але бачимо, що все ж таки варто звернутися за медичною допомогою, то краще за все почати з консультації у вашого сімейного лікаря.